Знайшов!
Виручив.
Частина переписки бандитів з Горілого лісу. 8 годин 06 хвилин. Повинен зустрітися з паханом. Сказав, могилу змусить копати, якщо борг не поверну. Потримай поки ключ від схрону в себе. Зустрінемося біля стоянки.
Займаю укриття! Лови сюрприз!
Ех, запізнився я.
Зараза! Срані мутанти.
Мутанти розрили могилу?
Ага. Нормально ями не викопати, радіація. А не глибоко, бачиш, розкопують на раз-два. Отже, потвори.
Хто тут був похований? Напарник?
Так. Товариш, наставник. Добрий мужик був Толік. Самого стрільця знав. Казав, то йому життя якось врятував біля села Новачків.
Стрілець? Це хто?
Ти тут зовсім недавно? Стрілець – це ж легенда. Він ледь не перший до центру зони дістався. Це зараз там безпечніше. А 10 років тому північніше Малахіту заходиш і мізки в кашу.
А що з напарником сталося? Як він помер?
Ходка була у нас тут неподалік. Ішли пізно, я в аномалію потрапив. Він мене виштовхнув, а сам... Ох! Ми з ним майже всю зону облазили. Стільки він мене навчив, стільки разів виручав, а я навіть за могилою не додивився, твою ж.
Мутантів більше нема. Винагорода буде?
Тримай. Не купони, але в полях іноді цінніше буде.
Співчуваю. Не заважатиму. Бувай.
Ага, давай. Безпечної дороги.